Чому людина не може проковтнути їжу навіть маленькими порціями? Підписуйтесь, і я розказую. В першу чергу проблема пов'язана з езофагітом, запаленням слизової стравоходу або його спазмом. Це найчастіше. Тут, звісно, треба обстеження робити, фіброскопію, щоб підтвердити чи скасувати. Друга причина – це стискання ззовні. Тут вже може бути набагато складніше. Це і лімфовузли, збільшення, і інші проблеми. Щоб це відкинути, це треба робити КТ грудної порожнини. І неврологія. Ну, неврологія – це мало бути якесь неврологічне захворювання, яке поєдналося також з порушенням ковтання. І ви фактично маєте знати ще якийсь діагноз. Це, наприклад, перенесений інсульт, травма була або прогресуюче неврологічне